На одні і ті ж самі питання. Добре, дякую, хто дивився.
Але ні, останнє, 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 дуже важливе. Насті Кримової немає інтернету, але я підозрюю, що в цьому є змова. Тому що сьогодні є такий, ну, специфічний дуже день, коли наша новинна служба теоретично може дозволити собі феєрверк. Сьогодні день народження Назара Задарія.
О, точно, да.
Назару Задарію сьогодні 31 рік. Назар – рушійна сила цього новинної складової цього проекту.
Який молодий.
Назар є людиною, яка абсолютно щодня, щосекунди проживає всі новини разом з нами і вами, пропускає їх через себе і пише їх як ніхто, водночас і емоційно, і фахово, не довіряючи нічому, окрім жорстких даних, і дозволяючи собі абсолютно часом такий, ну, драйвовий, схиблений і надзвичайно крутий експромт в своїх новинах, які при цьому є 100% як це, фаховим, вивіреним, перевіреним і таким, що відповідає дійсності. Це стиль Назара Задарія, якому сьогодні, знову ж таки, 31, це керівник нашої служби новин, який разом з Настею Кримовою щодня дають нам апдейт по тому, що відбувається в світі і в Україні. Назаріус, я хочу побажати тобі такої сили, якої ти ще сам в собі не відчував, такої потужної енергії і динаміки до того, щоб бути щасливим, якої ти сам в собі ще не знав до цього. І, звичайно, всім нам перемоги над ворогом. Москві пізда.
Це 100%. Назарчику, з днем народження.
Йо!
Давайте, дякую всім, хто дивився.